Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня, і в даному відео подивимось прогноз на найближчий тиждень з 25 по 31 грудня. Чи є загроза з повітря, наскільки цей тиждень буде небезпечний. І так, Одеса та Одеська область. Чи є загроза на найближчий тиждень? Одеса та Одеська область. Так, Одеська область, чи є загроза з повітря? Так, Одеса. Ну, карти для вас, да, якби такі на цей тиждень більш-менш такі спокійні. Да? Ну, те, що монети говорять, да, про стабільну ситуацію, яка до цього часу була, так і далі буде продовжуватись. Ну, нічний період часу, да, якби таке емоційне напруження, страх. Ну, давайте подивимось. Ну, все ж таки, да, десятка мечів все ж таки випадає десь, да, можуть бути пошкоджені якісь чи складські приміщення, да, деякі ресурси зберігаються. Ну, а далі, да, якби таких карт негативних немає, тому будемо надіятись, да, Одеса, що цей, і Одеська область, що цей тиждень буде для вас такий, да, більш-менш спокійний. Ну, але все ж таки загроза залишається, тому все одно не ігноруйте повітряну тривогу, тому що все ж таки карти показують про загрозу. Так, Миколаївська область. Миколаївська область. З 25 по 31 грудня. Загроза з повітря, загроза обстрілів. Миколаївська область. Так, загроза є, да, якби, можливо, 2 дні таких найбільш небезпечніших. Да, можливо, якісь дві такі ситуації найбільш небезпечніші. Ну, те, що повітряні тривоги будуть лунати постійно, то це, да, якби, ну, таких, якби, сильно ударних карт немає. Ну, і те, що тиждень буде такий доволі важкий, то це теж. Ну, будемо надіятись, да, що, якби, повітряні тривоги і все, да, якби такої більше загрози не буде. Так, Херсонщина.
З 25 по 31 грудня. Херсонська область, загроза з повітря. Херсонська область, загроза з повітря на найближчий тиждень. Так, робота ППО. Загроза від вогню, можливо. Так, якісь провокації теж. Знову робота ППО, тому тиждень такий, да, якби активний. Так, тут теж, да, якби зрадники, приховані, да, якби зрадники, якусь приховану інформацію видають, да, щось таке. Давайте ще глянемо. Да, і знову провокації, і знову, да, якби обстріли. Тому тримайтеся, тому що тиждень такий активний і напружений. Сил вам і терпіння. Бережіть себе, своїх рідних. Дякую всім за підтримку, дякую, що були зі мною. Всім мирного неба. До побачення.